Це вузол для прив'язування одного кінця шнура з іншим. Ним я користуюсь вже багато років і вважаю його найкращим. Давайте зараз я покажу, як це робиться. Отже, беремо наші кінці шнурів, прикладаємо їх ось таким чином. Беріть з запасом сантиметрів по 20 з обох сторін. Запам'ятали, взяли ось тут, закріпили ось тут пальцями. Беремо цей шнур і просто обертаємо навколо осі 10 обертів. 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер оцей кінець шнура просовуємо ось в цю петлю, яка у нас є. Просунули. Тепер пальцями правої руки ось тут зафіксували. Повертаємося до цього шнура. Робимо так само і тут. 10 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер уважно. Беремо цей кінець. Дивимося, з якої сторони у нас просунутий перший кінець. Він у нас просунутий звідси туди. Значить, ось цей кінець нам треба просунути звідти сюди. В зворотньому напрямку. Ось таким чином. Просовуємо. Ось. Бачите, просовуємо його, просунули. Тепер беремо ці кінці. Ось таким чином. Беремо їх двома пальцями і стягуємо. Все, стягнули. Тепер беремо наші шнури і затягуємо. Все, вузол сформовано. Тепер ось ці два лишніх кінця просто ножицями обережно обрізаємо. Обрізали. Все, вузол сформовано, він надійний, я користуюсь ним вже не перший рік і вам раджу. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Будь ласка, не забувайте тиснути свої князівські вподобайки та писати коментарі. Цим ви неабияк допомагаєте розвитку мого каналу. Ну а на цьому в мене все. Побачимось в нових відео і до нових зустрічей!